Харків вже три з половиною роки потерпає від регулярних обстрілів з боку російських окупантів. Місто пережило чимало руйнувань та знає, як це – оговтуватись від прильотів. Ворог використовує для ударів різні типи озброєння – від артилерії та дронів до ракет великої дальності. Попри це, прифронтовий мегаполіс продовжує жити і працювати.
Ми маємо сьогодні комбіновані атаки по місту Харкова, але, як вже казав, головне – це життя людей, це зберегти життя людей. І ми зробили таку диференційовану систему протиповітряних тривог, і коли лунає повітряна тривога по місту Харкова, то люди мають можливість сховатися. Є десь три-чотири хвилини на це, і ми використовуємо укриття, і метрополітен як основне укриття для харків'ян. Тобто виклики є, але ми справимося з ними.
Тож, за словами Ігоря Терехова, попри всі виклики та складнощі, місто приділяє особливу увагу підтримці українських військових. Міською радою регулярно виділяються кошти на забезпечення потреб захисників. Від фінансування бригад, які стоять на передовій, до закупівлі необхідного обладнання та матеріалів. Мер наголошує, що Харків намагається знайти баланс між фінансуванням життєво важливих потреб міста та підтримкою захисників. Адже саме від них залежить безпека та майбутнє Харкова.
Наші військові потребують підтримки. Ми кожного дня виділяємо кошти різного розміру для підтримки військових частин, які боронять нашу землю. І взагалі ми в тому році виділяли, і зараз виділяємо кошти. Для нас це дуже важливо на практично всі бригади, які цього потребують. Так, ми теж обмежені в міському бюджеті, як ви розумієте, але ми знаходимо той баланс, який необхідний для того, щоб підтримувати наших військових. Чудово розуміємо, що кошти потрібні, і державний бюджет – це державний бюджет, а міський бюджет теж виділяє кошти для того, щоб підтримувати наших військових. І питання реінтеграції сьогодні до суспільного життя людей, які повернулися, воно необхідно. У нас є і реабілітаційні центри, і центри ментального здоров'я, і потрібно створювати робочі місця для цих людей. Так, вони потребують нашої допомоги, і ми робимо все можливе для того, щоб інтегрувати людей, які повернулися, отримали певне поранення, як ви розумієте, в суспільне життя. Це дуже важливо, надати робочі місця. Це дуже важливе питання, і ми його вирішуємо, вирішуємо і на рівні міської ради, міського бюджету, і є державна програма, І е, тут дуже важливо об'єднати зусилля всіх гілок влади.
Війна суттєво впливає і на бізнес у прифронтовому Харкові. Багато підприємств стикаються з ризиками руйнувань, втратами прибутків та нестабільністю ринку. Муніципалітет, додає Ігор Терехов, в межах міських повноважень надав пільги підприємцям. Але у цьому питанні потрібна і додаткова участь держави. Тож мер наголошує на необхідності змінити підхід до підтримки українського бізнесу, бо це не лише економічна необхідність, а й важливий крок для збереження робочих місць і стабільності життя.
Нам потрібно сьогодні приймати рішення щодо і прифронтових міст, окремого і закону, і окремого податку, і окремо страхових компаній, які будуть страхувати всі ці військові ризики. Ми працюємо сьогодні над цим, і для нас дуже важливо, якщо ми хочемо зберегти бізнес, потрібно приймати зовсім інші закони і зовсім інші нормативні документи, що регламентують роботу бізнесу. До речі, я дуже вдячний нашому бізнесу, який не покидає місто Харків, який працює тут, який створює робочі місця. До речі, хочу сказати, що ми пройшли на такий крок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори, які йдуть до міського бюджету, і ці кошти залишаються як обігові кошти нашому бізнесу. Це допомога бізнесу, і це дуже важливо сьогодні.
Місто підтримує не лише бізнес, а й самих мешканців, адже головна мета – щоб харків'яни хотіли залишатися у рідному місті, працювати, навчатися та будувати своє життя. Завдяки такій підтримці люди почуваються більш впевнено і спокійно, незважаючи на виклики війни.
Сьогодні в Харкові функціонує безкоштовний проїзд, тобто весь громадський транспорт у нас безкоштовний, і люди економлять кошти. В середньому десь родина економить три-чотири тисячі гривень коштів кожного місяця. Це такий важливий внесок міської ради, міської влади в те, щоб зберігати людей, зберігати бізнес.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Юрій Бобикін. Харків. Новини.